Одне з головних питань цього футбольного сезону, по крайній мірі його старту, що відбувається з Ромою. Команда, яка нібито будувалася останні сезони для того, щоб здобувати щось серйозне, після шести стартових турів бовтається неподалік зони виліту, буквально на два бали випереджаючи Удінезе, яке йде вісімнадцятим. Вітаю всіх прихильників футболу на моєму каналі, мене звати Андрій і до вашої уваги рубрика «Головний матч дня». Неділя, перше жовтня, да пробачать мене прихильники команд Хайдук Спліт, Динамо Загреб, а також Панатінаїкос ПАОК, матчі яких сьогодні також відбудуться і там будуть справжні заруби. Особисто я сьогодні відзначаю поєдинок сьомого туру серії А Рома проти Фрозіноне. Можливо, це через мою симпатію до Роми з дві тисячі першого року. Я не є фанатом клубу, але тим не менше цей клуб з вічного міста привертає увагу завжди. І, звичайно ж, та катастрофа, яко, яка коїться поки що, не може не турбувати. Звичайно ж, якщо просто поглянути на результати, можна припустити, що, скажімо, можливо, півкоманди там травмовані. Але ні, поглянемо на останній матч проти Дженоа. Всі основні люди, що називаються в складі – Лукаку, Пелегріні, Дібала. Але команда при цьому получає ляпаса від Дженоа один чотири. Не знаю, можливо, сеньор Джозе хоче пограти в тактику «ви нам заб'єте скільки зможете, а нам скільки потрібно буде», але поки що, м'яко кажучи, не дуже виходить. В матчі проти Фрозіноне, звичайно ж, Рома фаворит. Одна з причин – це те, що Рома всі матчі Фрозіноне виграє, щоправда, останній з них був аж в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але Фрозіноне на даний момент єдиний клуб, що виступають в серії А, хто в дві тисячі двадцять третьому році не програв на виїзді жодного поєдинку. Звичайно ж, переважна більшість матчів це ще минулий сезон і поєдинки серії Б, але там також непросто. І як бачите, як бачимо, вісімнадцятого грудня двадцять другого року остання поразка. В цьому сезоні, програвши в першому турі Наполі один три, далі Фрозіноне не програє. Звичайно ж, трішки допомагає календар, оскільки за шість турів чотири домашні гри і лише дві виїзні, і в обох нічийні результати. Тож, думаю, Фрозіноне приїхали до Риму не для того, щоб сходити на екскурсію до Колізею, а й, звичайно, спробувати взяти хоча б один бал на Стадіо Олімпіко. Отже, перше жовтня, двадцять перша сорок п'ять за Києвом, сьомий тур італійської серії А, Рома проти Фрозіноне. Всім, хто буде спостерігати за цим поєдинком, приємного перегляду. Кому сподобалось відео, можете підтримати його лайком, можете навіть підписатись на канал. На все добре!